Ринок облігацій завжди був одним із найбільших фінансових ринків на світі. Майже кожен інвестор має в своєму портфоліо облігації. Глобальний ринок облігацій у 2021 році склав рекордні 126,9 трильйонів доларів. Це більше, ніж вартість усіх публічних компаній, яка дорівнює 124,4 трильйони доларів. Чому випускають таку кількість облігацій? Чим вони можуть бути привабливими для вас? Якою інформацією потрібно володіти перед тим, як купувати облігації? І яка різниця між простими, військовими, корпоративними, іншими видами облігацій, ми розберемо у сьогоднішньому відео. Отже, привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Особисті Фінанси, де я ділюсь досвідом про те, як аналізувати власний бюджет, почати заощаджувати та інвестувати. І сьогодні ми говоримо про облігації. В кінці відео я також покажу, як можна легко придбати військові облігації, маючи під рукою лише телефон. Простими словами, облігації працюють подібно до депозитів. Коли ви купуєте облігацію, ви позичаєте свої кошти тому, у кого їх купуєте, і очікуєте отримати назад у майбутньому позичені кошти і додатково певний відсоток за це. Все просто. Облігації вважають одним із найпростіших видів фінансових інструментів, тому їх часто рекомендують для тих, хто тільки починає інвестувати. На відміну від акцій, інвестуючи в облігації, ви наперед знаєте, який прибуток маєте отримати і в який період він буде виплачений. Пам'ятайте, що всі облігації несуть ризик банкрутства. Наскільки цей ризик великий, вже залежить від того, хто ці облігації випускає. Є кілька видів облігацій: наднаціональні, державні, муніципальні та корпоративні облігації. Вони різняться тим, хто їх випускає. Наприклад, якщо емітентом є держава, то відповідно ви купуєте облігації у держави, і у нашому випадку Міністерство фінансів України виплачує відсотки і номінальну вартість. Найчастіше держави випускають облігації для фінансування дефіциту державного бюджету. Державні військові облігації говорять самі за себе. Кошти, отримані з їх продажу, використовуються державою для закриття військових потреб. Перевагою державних облігацій над тими ж депозитами є те, що їх дохід не оподатковується. З іншої сторони, якщо ж ви купили облігації у компанії, наприклад, Amazon, Tesla, тоді і ця компанія має покрити перед вами боргові зобов'язання. Компанії випускають облігації для залучення додаткових коштів, і часто для них це вигідніший і дешевший спосіб порівняно із банківським кредитом. Кожна облігація має свою дату погашення, тобто день, коли ви отримаєте назад свою номінальну вартість. Термін погашення може варіюватися від одного дня до 30 років або й більше. Інвестори, як правило, очікують отримати вищі прибутки за довгостроковими облігаціями, адже чим надовше ви позичаєте гроші, тим більший ризик для вас і тим більші компенсації у вигляді більших відсотків ви очікуєте. Наприклад, на останньому аукціоні Міністерство фінансів розмістило військові облігації з терміном від 6 місяців до 2 років з відсотковою ставкою від 13,5 до 18,5%. Дохідність тої чи іншої облігації напряму залежить від емітента. Він є вашою основною гарантією повернення коштів. Наприклад, кому б ви швидше позичили свої гроші? Уряду США чи уряду Венесуели, або компанії з прибутковим бізнесом, чи компанії на грані колапсу. Усе впирається в ризики. Чим вищий ризик дефолту і несплати боргу, тим вищі відсотки по облігації. Але як дізнатися, яка країна чи компанія є більш чи менш ризикована? Ви завжди можете зробити свій аналіз або ж скористатися рейтингами міжнародних агентств, найпопулярнішими з яких є S&P, Moody's та Fitch. Чим вищий рейтинг компанії або держави, тим краще. Це показує, що емітенту можна довіритись і він має малу ймовірність неповернення коштів. Наприклад, рейтинг американських облігацій є дуже високим, потрійне А. Рейтинг Польщі нижчим, А-, але також вважається хорошим інвестиційним класом. Україна через русню зараз має низький рейтинг. Саме тому є дуже важлива фінансова підтримка інших країн і міжнародних організацій, адже інвестори не зацікавлені інвестувати свої кошти в країну з таким високим ризиком, подобається нам це чи ні. Розрізняють два основні типи облігацій – дисконтні та відсоткові. Дисконтні зазвичай є короткостроковими і продаються із дисконтом, знижкою до номінальної вартості. Номінальна вартість дорівнює 1000 гривень, доларів або євро, в залежності від валюти. Вашим доходом буде різниця між номінальною вартістю 1000 і дисконтною ціною, наприклад, 950. Відсоткові облігації, з другої сторони, мають в собі купони. Купони – це такі фіксовані виплати із визначеною періодичністю, зазвичай два рази на рік або раз на рік. Це звучить трохи заплутано, тому давайте візьмемо реальний приклад однієї державної облігації, яка зараз є на ринку. Отже, це дані однієї ОВДП. Маємо міжнародний ідентифікаційний код облігації, валюту, термін обігу. Облігація була розміщена ще в жовтні 2017 року з терміном погашення у травні 2029-го, тому вона вважається довгостроковою. Номінальна дохідність, або, іншими словами, річний купонний дохід, дорівнює 9,78%. Це означає, що щороку ми будемо отримувати 9,78% від номінальної вартості 1000 гривень. Нам уже тут пораховано, скільки це буде у купонах, 48,90 гривень, тобто 1000 гривень номінальна вартість множимо на 9,78% і поділимо на 2. Виходить 48,90.
Візьмемо всю цю інформацію докупи і створимо графік виплат. Отже, двічі на рік, починаючи від листопада 17 і до травня 29, ви отримуєте купони у розмірі 48,90 плюс номінальну вартість 1000 гривень на дату погашення облігації. Тепер, знаючи, що таке купони, номінальна вартість, як здійснюється виплата по відсотках, від чого залежить дохідність облігацій, ви зможете обрати для себе той вид облігацій, який підходить вам найбільше. Дайте знати у коментарях, якщо у вас виникли питання, а ми переходимо до останньої частини, як і де можна купити військові облігації. Зазвичай цінні папери, чи то акції, чи облігації, купляють у брокера, який виступає посередником між вами і біржею. Із брокерів найпопулярнішими в Україні є ICU, Bond.ua, Freedom Finance, Dragon Capital, Univer. У них можна купити не тільки військові облігації, і вони мають набагато ширший спектр фінансових послуг. Проте військові облігації зробили дуже доступними і їх також можна придбати у багатьох банках. На момент запису цього відео уже не всі популярні банки мають цю опцію, тому перевірте, чи є вона доступною у вашому банку і яка комісія та необхідна мінімальна сума інвестицій. Якщо ж у вашому банку зараз ця опція є недоступною, то не засмучуйтесь, бо Міністерство цифрової трансформації зробило доступною купівлю військових облігацій через Дію. Заходите в додаток і вибираєте облігації, які підходять вам по терміні і дохідності. Спочатку обирайте термін облігації, далі партнера, через якого і буде здійснена купівля. Згідно з комунікацією, кількість партнерів буде збільшуватись. Наступним кроком ви надсилаєте запит і очікуєте підтвердження. Коли купівлю буде схвалено, останнім кроком треба буде натиснути кнопку «Підписати». Це дуже легко і зручно. Вартість однієї облігації починається від 900 гривень, а максимальна сума купівлі одним платежем 400 тисяч гривень. Покрокову інструкцію, як купити облігації в Дії, можете знайти також посилання під відео. Купуючи військові облігації, ви насамперед підтримуєте нашу державу і армію. Це не той продукт, який вас озолотить, але частково збереже ваші заощадження від інфляції. Як завжди, буду вдячним, якщо поділитесь в коментарях, чи було це відео корисним для вас. Якщо так, то підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі в наступних відео.